Любителях, триразовий призер України, дев'ятнадцятирічний львів'янин, який сьогодні у себе вдома дебютує в професіоналах. Його суперник Микита Бойко на одинадцять сантиметрів вищий. Але у нього в рекорді тільки поразки. Чотири поразки в чотирьох поєдинках. Чи вдасться двадцятирічному Микиті Бойко сьогодні реалізувати свою перевагу в антропометрії, в розмасі рук, в зрості і спробувати здобути свою першу перемогу? З перших же секунд складається враження, що це буде надзвичайно складно, оскільки підтискає Гавриляк, намагається агресивно діяти, намагається зближуватися із своїм суперником, вриватися на зручну для себе дистанцію, і вже ми можемо сказати, що у Гавриляка складається враження, удари досить жорсткі. Але знову ж, Микиті Бойку дуже важливо намагатися на своїх сильних сторонах працювати. Гавриляк в стійці шульги і лівою ще на крос непоганий запустив. Тепер по корпусу працює лівою рукою прямим. Намагається підходити із хуками правою рукою Гавриляк. Звісно, це завжди цікаве протистояння двох боксерів, які в різних стійках боксують, оскільки тут є, є намагання перехитрити, перепрацювати передню руку свого суперника. І Бойко якраз на передній руці має намагатися тримати Гавриляка, але не вдається йому цього робити. Він опиняється біля канатів. І рефері, зрештою, починає відраховувати. Рефері спочатку дав певну паузу. Гавриляк зрозумів, що не пішов відрахунок Бойко, і зрозуміло, що спробував добити свого опонента. Рефері має отримати підтвердження від Микити Бойка, що той готовий продовжувати боксувати. Бойко підіймає руки. Бій продовжується. Гавриляк уже одного разу змусив рефері відраховувати супернику. Змінює зараз стійку Гавриляк. І назад переходить в правосторонню стійку. Стійку шульги. Тягнеться передньою рукою до корпусу Бойка. А ось зараз крос від нього лівої, знову Бойко. І знову Бойко притискається до канатів, і знову згинається вдвоє. Рефері не поспішає йому відраховувати, і тому Гавриляк продовжує бити свого опонента і змушує того присісти на канвас. Агресивний, гарний початок професійної кар'єри у виконанні Романа Гавриляка. І на цьому для Микити Бойка все. П'ять поразок в п'яти поєдинках. Він програвав у Харкові, в Черкасах, в Києві, Одесі і зараз програє і у Львові дебютанту професійного боксу дев'ятнадцятирічному Роману Гаврилюку, який з перших же секунд, з перших же своїх рухів в ринзі, з перших своїх ударів дав зрозуміти, хто сьогодні має стати переможцем поєдинку, і вирішив не відтягувати тріумф надто довго. В рамках першого раунду із своїм суперником розбирається. Не зміг Микита Бойко своїми довгими руками стримати на дистанції такого наполегливого настирного суперника. Роман Гавриляк діяв надто агресивно для свого